Стилістична роль неологізмів і застарілої лексики. Пригадай, що таке стилістична норма. Стилістичні норми – це норми вживання у висловлених певного функціонального стилю, властивих йому мовних засобів. Доповни вислів. За сферою використання лексика поділяється на Лексика за сферою використання поділяється на нейтральну, міжстильову і на стилістично забарвлену. Неологізми. Не всі іншомовні слова приживаються в мові, одні набувають статусу варваризмів, інші стають органічною частиною українського словника. Для набуття статусу літературного, для потрапляння до словника іншомовному слову треба прожити в активному використанні носіїв мови щонайменше двадцять, а то й тридцять років. Запозичення на стадії проникнення в мову називають неологізмом. Неологізм – це слово або окреме його значення, що з'явилося недавно. Його новизна усвідомлюється мовцями. Імпічмент, спікер, голкіпер, комп'ютерний вірус, пакет пропозицій. Такі неологізми називають загальномовними, адже частина значна мовців розуміє їхнє значення. Неологізмами також вважають слова, витворені певною людиною, здебільшого письменником. Такі неологізми називають індивідуально-авторськими. Яблуневоцвітно, ясноколово, безбровку, хмарошкряб, відлютувати, піднеб'я. Авторські неологізми. Індивідуально-авторські неологізми слугують художнім матеріалом у красному письменстві. За допомогою них майстер слова вміє вміло передає найтонші відчуття, досягає високої емоційності й образності. Іноді буває так, що індивідуально-авторські неологізми стають настільки популярними, що через активне та тривале вживання в мові потрапляють до словника. Так сталося зі словами «мрія» Старицького, «чинник» Івана Франка, «звіт» Верхратського та інші.
АРХАЇЗМИ. НЕОЛОГІЗМИ протиставляють архаїзми, застарілі слова, що вийшли з активного ужитку. Їх використовують рідко, лише з певною стилістичною настановою. Такі слова, як щоки, як ланіти, які стали щоки, чоло, лоб, уста, рот, шуйця, ліва рука, тать, злодій, лексичні архаїзми та інші. Архаїзми використовують для відтворення колориту минулих епох, для мовної характеристики представників духовництва, а також для надання урочистого, піднесеного чи навпаки жартівливого, іронічно-сатиричного звучання. З-поміж застарілих слів виокремлюють історизми – слова, що вийшли з ужитку разом з позначуваними ними реаліями. Разом з позначуваними ними реаліями. Вони не мають у сучасній мові, на відміну від архаїзмів, синонімічних відповідників. Тобто архаїзми мають е, сучасний відповідник. Наприклад, архаїзм ланіти, а сучасне слово щоки, а історизм не має відповідників у сучасній мові. Такі слова, як боярин, волость, рало, гувернер та інші. Історизми. Історизми використовують здебільшого в художньому стилі, рідше в публіцистичному. Вони відіграють ту саму стилістичну роль, що й архаїзми. Такі слова, як блаженний, преподобний, грядущий, престол, глава, притча во язицях тощо. Багаті стилістичні можливості має лексика старослов'янського походження, яка ввійшла в українську мову в десятому-одинадцятому столітті після запровадження християнства в Київській державі. Старослов'янізми. У конфесійному стилі часто вживають старослов'янізми, а в художньому їх використовують для надання мовленню урочистого піднесеного забарвлення. Такі, е, наприклад, «Благословенна ти поміж жонами, одраду душ і сонце благовісне», притча, е, почата в захваті, окроплена сльозами, «О раю мій, моя ти муко, пісне», Іван Франко. Стилістично забарвлені слова. У розмовному стилі, коли їх уживають зі звичайними словами, що мають відтінок згрубілості, старослов'янізми сприяють творенню сатиричного або гумористичного звучання.
Виконай тестові завдання. Встанови відповідність. Архаїзми: бурміст, кожум'яка. Історизм: град, глас. Неологізми: а акордитися, трояндно. Виконай тестові завдання. Архаїзми: чумак, гайдук. Історизми: чоло, рамена. Неологізми: міднодзвонний, сніговерть. Домашнє завдання. До зустрічі! Підписуйся на канал та вивчай українську.